Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Хочеться мені сьогодні з вами поговорити про тему, яка болить вже дев'ятий рік. Це мовне питання, це діяльність росіян на території України, це і про те, як одна з найбільш болючих тем, як Україна фінансувала російську війну на території нашої держави. Так, це відверта заява, гостра, але ви зараз зрозумієте, про що я. Найперше розпочну з того, що мені впало у вічі, це петиція про заборону культурної діяльності росіян в Україні. На сьогодні ця петиція набрала вже 25 тисяч підписів. Вона була опублікована ще в серпні продюсеркою Ольгою Клименко. Ця заява, я гадаю, мала би прозвучати, якщо я не помиляюсь, що вона звучала раніше, але про це питання мало підніматись ще давним-давно. Чому росіяни реалізовували свої проєкти на території України за час війни, коли Росія 2014 року пішла наступом на східні території України? Це питання. Хто це допустив і чому на це так спокійно реагувала тодішня українська влада? Отож, більше про цю петицію. В ній забороняють громадянам Російської Федерації будь-які діяльності, зокрема у сфері кінематографії, телебачення, радіомовлення, театру та культури загалом працювати на території України. Тут варто і згадати про артистів, які мають українське громадянство. Але вони підтримують або ж замовчують наступ Путіна, плани і реалізацію Кремля щодо України, цього тероризму. Вони говорять про якийсь там мир, але не говорять прямо, не засуджують прямо війну Росії проти України. На сьогодні Рада національної безпеки України вже ухвалила рішення ввести санкції проти артистів, які підтримали війну Росії проти України або вирішили мовчати. Серед них такі артисти, які мають українське громадянство. Це Ані Лорак, Регіна Тодоренко, Таїсія Повалій, Анна Седокова, Сніжана Єгорова, Оксана Марченко. У мене досі питання, якщо ці люди мають українське громадянство, чому в них воно досі є? Чому їх досі не позбавили українського паспорта? Адже ці люди давним-давно вже не є українцями, вони зробили свій вибір. Люди, які потрапили під санкції, серед них є і російські артисти, я вже не буду про них говорити. Їх позбавлять державних нагород України та інших відзнак, наданою українською державою. Наголошую, тут треба відбирати і українське громадянство в тих, хто його має. Адже ці люди не вважаються українцями. Але те, що сьогодні ми з вами спостерігаємо, як 24 лютого Росія пішла наступом, повномасштабним вторгненням в Україну, це є наслідком того, що всі ці роки, зокрема з 2014 року, Україна дозволяла вільно працювати росіянам, російським організаціям, російському бізнесу на території України, що мені потрапило в очі і дуже сильно здивувало. Як стало відомо, 2018 року і перші 4 сезони російських пацанок знімались на території України. Для російського телебачення вдавалося, що це десь відбувається на Рубльовці, десь в Підмосков'ї, тобто на території Російської Федерації. Але на YouTube-каналі такого відеоблогера, як Chant TV, який робить огляди і реакції на різні шоу, зокрема на російські шоу, він знімав реакцію на телепрограму російських пацанок, де і зауважив, де він впізнав локацію, яка знаходиться в Києві, в Київській області. Знайшла інформацію, знайшла дані, що підтверджують справді те, що російські пацанок знімали на території України. Зокрема, йдеться про перші 4 сезони проекту «Пацанок», як мінімум до 2020 року. Шоу «Пацанки», або ж, якщо говорити на український лад, від пацанки до панянки, нам з вами знайоме, багато хто про нього чув. Шоу, яке знімається про дівчат, які потрапили в неблагополучну ситуацію, які опинились в кризових ситуаціях, які виросли в недобрих умовах і хочуть стати справжніми леді. Їх збирають в так званій школі леді і виховують, якщо це коротко, примітивно. Тому одні із таких сезонів знімалися на території України від імені російського телебачення, тобто російське телебачення собі тут працювало вільно в Києві. Питання, хто це допустив, здавалось, як вони сюди приїхали. Все дуже просто, все дуже примітивно. В Росії, в Підмосков'ї проекти знімати дорого. Якісь локації вони мати орендувати дуже дорого. Вони собі знайшли дешевший варіант, знайшли варіант в Україні. Як відомо, тут вже була готова продюсерська, режисерська команда, яка в той час і знімала українських пацанок, панянок. То чому б не зекономити? Чому б не зекономити в Росії і тим самим використати українську нагоду? Отож, вся російська команда, весь організаторський склад разом з учасницями просто приїхали вільно собі до України, де і розпочали російське шоу. Потім цей контент, який показували в Росії, На російських каналах, на російських ютуб-каналах. Самі ж організатори цього проекту, вони заробляють на цьому чималі гроші. Це просто шалені гроші. Вони зекономили на самій зйомці, знімаючи це в Україні, але при тому вигрібали такі гроші мішками. І що ви хочете сказати, що Україна не допомогла Росії, не профінансувала її в цьому? Я не розумію, як за ті 4 роки, за ті 5 років, за ті 6 років війни Росії в Україні досі продовжувалась співпраця. Тобто це нічого не означало. Сьогодні ми бачимо наслідки, це повномасштабне вторгнення. Воно тягнулося ще відтоді, ще з тих часів. І про що тут ще можна говорити? Чому ті санкції не наклали тоді, не заборонили росіянам працювати на території України, зокрема, це російські актори, скільки різних телевізійних проєктів. Я навіть не згадаю зараз всі серіали, але скільки проєктів російських знімались на території України. Ось таким чином ми їм просто допомагали, щоб вони сьогодні взяли на нас і напали з повномасштабним вторгненням, щоб вони сьогодні скидали на нас ракети, дрони камікадзе, знищували мирне населення. Теж нещодавно секретар Ради національної безпеки України, теж з нещодавних заяв, секретар Ради національної безпеки України Данілов закликав прибрати російську мову з України. Зокрема, йдеться про такий державний канал Freedom, який, як ми знаємо, вів програми, вів ефіри російською мовою, таким чином, щоб докликатись до росіян, щоб їм щось пояснити, показати. Це вже давним-давно зрозуміло, що до них нема чого говорити, вони не чують, вони наповнені, начинені своєю російською пропагандою. Це вже нема сенсу до них говорити, але ця риторика, ця спроба все-таки намарно вона відбувалась. Ось і тепер є пропозиція перевести, і швидше за все, якщо я не помиляюсь, вже в планах перевести телеканал Freedom на англійський мовник. Крім того, Данілов заявив, що російська мова взагалі має зникнути з українського простору, і я з ним не те, що згідна, я його підтримую, я закликаю всіх в цьому. Це не просто підтримка, це те, що мало відбутися ще 2014 року. Чому важливо прибрати російську мову взагалі з українського простору? Російська мова – це як елемент пропаганди, це те, чим Кремль маніпулює, чим він отруює своїх людей, він отруює весь світ. І те, що мовиться вже стільки роками, щоб ми вже нарешті перейшли повністю на українську мову. Те, що какая разниця, це вже не працює, це і не працювало. Це працює з російським суспільством, який має зв'язок з нами, з українським суспільством з тими колами, які досі спілкуються російською мовою. Тому що це ментально зближує, тому що це той зв'язок розуміння, усвідомлення одне одного, зв'язок комунікації, передавання цієї пропаганди, цієї брехні. Це той вірус, який отруює нас зсередини, і щоб його позбутись, треба з тим щось робити. Але наші українські діячі, шановні блогери, артисти, вони все-таки стоять на своєму і вважають, що нема різниці, якою мовою говорити. Тут я згадаю про такого артиста, співака, як Олександра Кривошапко. Він сам уродженець Маріуполя, з російськомовної сім'ї, і він не соромиться того, що він говорить російською, тим паче, ба більше, він вважає, що нічого тут такого немає і немає різниці, якою мовою говорити, важливо те, що ти робиш. Під одним його дописом відбулася така дискусія, навіть обурення однієї з його підписниць, чому він досі веде свій блог і спілкується російською мовою, цитуючи: «Шкода, щоб вас не навчило, що мова ворога – це зброя, яку ви так влучно вистрелюєте». Цілком згідна з цією підписницею, адже мова – це та зброя, яку ми використовуємо проти ворога. І Росія це дуже якісно робить проти українців. Тут відбуваються дебати, захищаються Олександра Кривошапко на кшталт того, що людина, яка говорила все життя російською, якою говорили його і говорять його батьки, рідні, друзі, і раз перейти на українську – це неможливо. Та й який з того сенс, якщо і так багато українців говорять російською, але вони все рівно залишаються патріотами. Український шоумен Андрій Бєдняков, ви його знаєте як одного з ведучих «Орел і Решка», чи Олексій Дурнєв, теж телеведучий шоумен, ютуб-блогер. Це люди, які народились в Маріуполі, люди, які виросли в російськомовному оточенні, але сьогодні, з моменту повномасштабного вторгнення, вони свідомо, зріло перейшли на українську мову, тому що розуміють, що російська мова – це зброя російського окупанта, яка націлена проти нас, українців. І говорити сьогодні цією мовою нам, українцям, це злочин. Чому ці люди змогли перейти на українську мову, а Олександр Кривошапко ні, і відмовляється від цього? Отож, продовжую, далі він веде. Знаю багатьох людей, які перейшли на українську мову, які вдягають вишиванки, дають вигляд, що вони люблять свою країну, але нічого для цього не роблять, лише Вдають бутафорне враження. Це мова Олександра Кривошапка. Тобто, як викрутитись, як виправдатись, це напасти на інших. Чудовий спосіб. Інші підписники долучаються до цієї дискусії, захищаючи ту дівчину, яку обурила позиція Олександра Кривошапко. Вони продовжують те, що українську мову забороняли стільки років, збивали, катували, морили голодом. Вона має рацію. Це все українська історія, яку треба знати, яку треба знати кожному з нас, кожному українцю. Як бачимо, Олександр Кривошапко її не знає. Що гарно звучить, не потрібно вам дивитись на зрадників, які зрадили Україну, а дивитись на гідних українців, які відстоюють українське. Це державна мова, якою ти повинен спілкуватися, яку ти повинен знати. Ти повинен знати історію України, історію країни, в якій ти народився, країни, якої ти носиш паспорт, громадянство. Це має значення. Чому за цей час все те, що ми бачимо, що російський ворог з нами робить, не навчило нас, не дало нам усвідомлення того, що нам негайно потрібно почиститись від всього, що несе російська пропаганда. І він, напевно, Олександр Кривошапко не зрозумів, що від нього хотіли почути. До нього підписниця звернулася з тим, що вона хоче читати його дописи українською, вона має на це повне право вимагати в тих умовах, в той воєнний час, в який ми зараз знаходимося, коли ведеться боротьба з окупантом, з ворогом, який нищить, який... Це не просто ворог, це терорист, це країна-терорист. Вона просто знищує все, що перед собою бачить. Це не просто відбувається бойовий театр між військами. Це Росія. Це Росія нападає на українські мирні землі. Це та країна, яка порушує всі правила війни. І допоки в нас в країні ходять такі, як Олександр Кривошапко, які переконані, що немає різниці, якою мовою говорити, які показують, які вони великі волонтери, як вони допомагають, при тому не розуміють, чому потрібно говорити українською мовою, чому потрібно її вчити, нею розмовляти, тому що йому зручно тією мовою, якою він говорив все життя, не рідною, мовою ворога, щоб таким чином пояснити своїм друзям-росіянам, чому це так погано, чому все це не можна робити, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, повертаючись знову до заяви Данілова, що нам потрібно позбутись всього, що стосується російського. Має бути повна русофобія. Ні, це не нацизм.
Це не утиск росіян. Перепрошую, який на чортів утиск, коли ця країна недолуга напала на Україну. Російська мова – це спосіб промивати мізки. Допоки люди між собою спілкуються російською мовою, вони можуть промивати мізки. Вони можуть поширювати свою пропаганду. Пропаганда – це взагалі, до речі, окрема тема, це річ, яка оточує нас, від неї позбутись неможливо. Пропагують все і всі. Але те, що робить Росія, це повна брехня, це зараження повністю головного мозку. Процитую Данілова: російська мова повинна зникнути з нашої території взагалі як елемент ворожої пропаганди і промивання мізків для нашого населення. Англійська є обов'язковою, наша рідна мова є обов'язковою. А насаджувати сюди російські наративи дуже небезпечно. Нібито ми повинні з ними порозумітися, ми повинні щось зрозуміти. Нам від них нічого не треба. Нехай вони відстануть від нас, нехай відійдуть на свої болота і квакають на своїй російській мові, сказав секретар Ради національної безпеки України Данілов. Цілком згідна. На 241-й день повномасштабного вторгнення Росії на Україну, на 9-й рік війни Росії проти України до нас мало дійти, що все, що стосується російського, має просто зникнути з території України. Це від артистів, від російського продукту, це російське кіно, це російська музика, це російська мова. Це все, що пов'язано з російською. Я спостерігаю досі, окрім такого телеканалу, як Freedom, СТБ досі веде соцмережі російською, це YouTube-канали СТБ серіали, які вони ведуть російською, де вони показують російські серіали, де грають російські актори. Ця співпраця досі продовжується. Нехай це знімалось у 2020 році. До речі, все одно ж питання, повертаючись, чому досі тоді була ця співпраця під час війни Росії проти України. Але сьогодні це не має бути на наших телебаченнях. Це ми не маємо бачити. Від нас має вже просто вернути все, що пов'язане з Росією. Це промивання мізків українцям відбувалося роками. Це відбувалося з 2014 року, поки існував цей російський контент, цей зв'язок з Росією. Дійшло до того, що сьогодні відбувається. Цей тероризм, це знищення українського. Отож, підсумовуючи, друзі, знову ж наголошую, що сьогодні і назавжди в Україні не має мовитись про жодну співпрацю з росіянами, з російським бізнесом, з російськими компаніями. Нам потрібно забути російську мову. Про жодні перемовини зараз не можуть йтися. Тим самим, коли ми будемо далі співпрацювати, підтримувати росіян, ця війна ніколи не закінчиться. Чому не йдеться про те, щоб збільшити контент український на українській території? Навіщо нам брати російський? Нам ще не вистачає українських акторів, українських митців. Нам потрібно виробляти свій контент.
Нам не потрібно транслювати російський контент на території України. Ми вже нарешті повинні стати незалежними на всіх рівнях від російського контенту, від російського впливу. Друзі, все в наших руках. Те, якою мовою ми сьогодні говоримо, те, що ми сьогодні дивимося, що слухаємо, з ким спілкуємося, що ми мовимо, що ми думаємо, як ми думаємо. Це все дуже залежить від того, якою буде наша перемога і яке буде завершення цієї війни. І дбаймо, щоб наша з вами українізація нарешті повністю витіснила все, що пов'язане з російським.